Вітаю! З вами СмачноДомашньо. Сьогодні я вам покажу, як приготувати справжнє різото з печерицями. Просто, чітко та без зайвих рухів. Ця страва вимагає уваги та точності, але повірте, результат цього вартий. Покроково показую всі деталі, щоб у вас вийшло приготувати ресторанну страву, але з душею домашньої кухні. Цікаво? Ну що ж, поїхали! Основним інгредієнтом сьогодні у нас виступає рис. Для різотто ідеально підходять сорти рису, які мають високий вміст крохмалю та забезпечують кремову текстуру страви. А саме Арборіо, Карнаролі, Віалоне Нано та Бальдо. Для справжнього різотто краще обирати саме ці сорти, адже вони дозволяють досягати потрібної консистенції та текстури. Сьогодні ми використовуємо рис арборіо, а також курячий бульйон, печериці, цибуля, оливкова олія, масло, біле сухе вино, сир пармезан та сіль. Першим кроком мілко нарізаємо цибулю. Весь процес готування буде у нас відбуватися фактично в одній каструлі. Тож наливаємо оливкової олії. Рекомендую використовувати саме оливкову олію, оскільки страва італійської кухні. Та не чекаючи, поки олія нагріється, відправляю в неї цибулю. Нам треба добитися результату, щоб цибуля стала прозорою. Наступним кроком нарізаємо печериці. Декілька печериць залишимо для того, щоб потім використати для подачі страви. Цибуля стала прозорою, прийшла черга дрібно нарізаних печериць. Печериці віддали вологу, зменшились в об'ємі. Тепер додаємо рис. Рис важливо не промивати для різотто, оскільки якщо ви будете його промивати, відповідно ви будете вимивати крохмаль і у вас не буде потім кремової текстури. Все перемішуємо та доводимо рис до стану легкої прозорості. Постійно помішуємо. Наступним кроком вливаємо вино.
Постійно помішуючи, чекаємо до повного випарування алкоголю. Мною був попередньо приготовлений курячий бульйон, який ми будемо використовувати в процесі приготування різотто. Вино випарилось, залишивши тільки аромат, тож починаємо вводити бульйон. Бульйон повинен бути гарячим. Поступово додаємо один черпак бульйону, помішуючи та чекаючи, поки рідина повністю не вбереться в рис. Бульйон продовжую додавати в рис ще 15-20 хвилин, постійно помішуючи, поки він не стане м'яким. Проте рис повинен бути злегка альденте. Слідкуємо за рисом, постійно його помішуючи, та паралельно натираємо пармезан. Дуже цікаво, що саме вам більше до вподоби – різотто чи паста. Діліться, будь ласка, своїми вподобаннями в коментарях. Коли наш рис вже достатньо альденте, додаємо вершкове масло та пармезан. І перемішуємо, щоб страва стала кремовою та однорідною. Тільки тепер використовуємо сіль, доводимо різотто до смаку. Однорідна кремова текстура, белісімо. Для подачі нарізаємо печериці слайсами середньої товщини та обсмажуємо їх. На розігріту сковороду додаю оливкової олії, чекаю, поки вона прогріється, та додаю печериці. Минула одна хвилина, печериці підрум'янилися з однієї сторони, тепер помішуємо. Ну все, готово. Приступлю до презентації різотто. І останній штрих – трішки пармезану. Ніжна текстура, яка тане в роті і розкриває все багатство смаку. Смачно та кремово. Це неймовірно та водночас по-італійськи.